Далі ми говоритимемо про гроші, в кого їх побільшає, в кого їх поменшає, і чи ці гроші буде взагалі відчутно, як люди їх отримують. Отже, в Україні запроваджують нові правила підтримки сімей з дітьми. Одноразова допомога при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Наразі вона становить сорок одну тисячу. Батьки отримуватимуть сім тисяч гривень щомісяця на догляд за малюком до року, а якщо дитина з інвалідністю, то десять з половиною тисяч. Для дітей від одного до трьох років діятиме програма «Є-ясла» – вісім тисяч гривень на місяць для оплати послуг догляду або дванадцять тисяч для дітей з інвалідністю. Я нагадаю, що в Україні виплати при народженні дитини були вперше запроваджені ще у квітні дві тисячі п'ятого року, але до цієї дати також існували певні форми державної допомоги сім'ям із дітьми. Зокрема, законом, ухваленим ще дев'яносто другого року, були передбачені різні види виплат. Однак саме значне збільшення та запровадження допомоги в тому вигляді, який став популярним економічним стимулом, відбулося у дві тисячі п'ятому році. Тоді розмір допомоги було суттєво збільшено аж в одинадцять разів і встановлено на рівні восьми з половиною тисяч гривень, що на той час складало понад півтори тисячі доларів. Ці виплати стали настільки популярними, що скасовувати їх не наважувались наступні уряди. Навпаки, вони лише збільшували розмір допомоги. З нами на зв'язку Андрій Рева, міністр соціальної політики України в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Андрію, вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго дня.
На перший погляд, ініціатива хороша, багато молодих батьків або хто планує стати батьками, звісно, з цієї ініціативи збадьорилися. Але завжди в будь-якого рішення подібного є і зворотній бік, де брати гроші і чи гроші ці у нас є.
Ну, це як в анекдоті, знаєте, про радянський анекдот. Як приїздить кавказець в Москву, сідає в таксі і каже: "Вези мене у принцип". А водій його питає: "Це що таке?" А він йому каже: "Не знаю, наверное, магазин. Мені сказали, що в Москві нічого нет, но в принципі є все". Так оце і зараз. Ви ж бачите, на армію грошей нема, а роздати Вовину тисячу, кешбек, є підтримка, там, зимова підтримка, допомога сім'ям, гроші, виявляється, є. Тобто грошей нема, але в принципі вони є. Тому якщо це запроваджуть, якщо підпише президент цей закон, то вочевидь, я так розумію, що вони знають джерела для того, щоб забезпечити виконання цього закону.
Чи, на вашу думку, дійсно цей крок зможе покращити демографію в Україні? Тому що я вчора дивилася абсолютно різні відео, готуючись до нашого з вами ефіру, і багато блогерів, молодих мам, в тому ж таки тіктоці, вони знімають відео на кшталт, скільки ми витратили грошей на немовля за перший місяць. І там, знаєте, суми буквально за перший місяць двадцять і більше тисяч гривень.
Ну, звісно, що всі проблеми він, воно не вирішить, але будемо казати відверто, коли ми говоримо про допомогу при народженні, вона була дуже маленькою. І ключовим, до речі, в цьому питанні є не премія при народ...
Безперечно.
за, за виплат... для виплати при народженні, а наступний крок – це те, що до року жінкам, які ніде не працювали, будуть виплачувати, ну, практично мінімальну заробітну плату в сумі сім тисяч гривень.
Угу.
Тому в даному випадку я е, мету цього закону бачу трошки в іншому, справжню мету.
Пояснюйте.
Е, мета полягає в тому, щоб скоротити термін перебування жінки у так званій декретній відпустці.
Угу.
Мовно кажучи, або ви сидите до трьох років, отримуєте вісімсот шістдесят гривень на місяць і думаєте про те, як вам забезпечити родину, як, ну, ну що таке вісімсот шістдесят гривень? Це ні про що в нинішніх умовах. Але от ми вам зробимо по сім тисяч гривень щомісяця, але тільки один рік. І мораль тут зрозуміла, що більша кількість, більша частина людей погодиться на те, щоб через рік жінка виходила на роботу. Тобто, отаким нехитрим економічним способом будуть стимулювати жінок до більш раннього виходу на роботу після так званої декретної відпустки. Це ж було вже, я маю на увазі виплати при народженні.
Угу. Так.
І в часи Ющенка це запустили. Воно стимулювало народження, але що цікаво, народжувалися діти у двох кластерах наших, наших молодих сімей. Або в дуже багатих сім'ях.
Угу.
чотири, п'ять, я багато, до речі, сам особисто знаю таких сімей. Що там казати? Візьміть Петра Олексійовича, скільки в нього дітей? Візьміть Гройсмана Володимира Борисовича, у нього троє дітей і так далі.
Угу.
Тобто люди не самі бідні в нашій країні, вони мають багато дітей. Так ж само я знаю, наприклад, по нашій Вінниці така ж тенденція є. Або дуже бідних сімей. Для них оце стимулювання виплати при народженні мало дуже велике значення, і це стимулювало.
Угу.
Ну, після цього, пам'ятаєте реакцію Галини Миколаївни Третьякової.
Так.
І жаба задавила, і вона сказала, що таким сім'ям взагалі-то не треба. Вони тільки те й роблять, що сидять на соціалі і взагалі народжують неякісних дітей. Сьогодні з'ясувалося, що всі діти нам потрібні. І якісні, і неякісні, і навіть Галина Миколаївна Третьякова.
Угу.
Тому повернулись до ідеї, що давайте ми будемо виплачувати допомогу при народженні п'ятдесят тисяч. На сьогоднішній день це, це є вкрай необхідна річ, тому що, будемо казати відверто, народжуваність різко впала.
Угу.
І до факторів, пов'язаних з низьким рівнем забезпечення, тому що це колосальні видатки по утриманню дитини. Ми будемо називати речі своїми іменами, починаючи від народження і закінчуючи просто доглядом.
Так.
До цих ще факторів додалися ще й елементи безпекові, коли молоді мами ще повинні думати про те, як захиститися під час, от зараз уже, уже ракетна небезпека, да?
Угу. Так.
І спробуйте бігати, значить, із е, укриття назад, годувати цю дитину і так далі, і так далі, і так далі. Тому це крок правильний, але я не думаю, що він радикально поміняє демографічну ситуацію. На демографічну ситуацію сьогодні найбільше, на жаль, впливає фактор війни. І без вирішення цього фактору, без зняття небезпеки, ну, без вирішення питань безпеки, всі інші фактори будуть мати виключно допоміжне значення.
Угу. Слухайте, ви згадали важливий аспект, як попередити. Я просто не впевнена, чи взагалі такі механізми існують, аби на цій допомозі не зловживали, аби не народжували дітей задля того, аби отримати тільки ті гроші, а потім ними не займалися, знаєте, і соціальні служби вилучали дітей у батьків. Є механізм попередження такого? Не знаю, чи може він взагалі існувати.
Е, я завжди критикував ідею виплати премії при народженні. Тобто я вам, я вам народила дітей, а далі хай виховує держава. Навіть, навіть про те, що, мовляв, ми... Тобто питання тепер нехай, нехай держава займається вихованням і дитини і так далі. Я взагалі, коли був міністром, пропонував виходити не стільки з премії при народженні. Звичайно, треба було збільшити суму при народженні, враховуючи те, ті потреби, які є.
Угу.
І, до речі, ми запровадили замість виплати грошової пакунок малюка, пам'ятаєте, да?
Так, так.
Скільки було шум, але ми його...
Ну, він зараз теж залишається, пакунок малюка, і є опція, що його можна грошима взяти.
Бачите, виявляється, це правильно. Це правильно, тому що навіть тих самих п'ять тисяч гривень ми абсолютно переконані, що вони йдуть саме малюку. Всі необхідні речі для того, щоб, ну, на, вперше, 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 в перші дні при народженні дитини вони там є. Ось, але збільшити потрібно суми по догляду за дітьми. От в цьому рішенні, яке сьогодні є, головним я вважаю не саму суму п'ятдесят тисяч гривень, а те, що до року сім тисяч гривень мінімальну зарплату.
Угу.
Ви, як жінка, ви ж прекрасно знаєте, я, як чоловік, теж прекрасно знаю, що робота по дому, робота по догляду, вона значно більше вартує, ніж ті гроші, які ми заробляємо десь там працюючи.
Угу.
Тому що, напевно, це, по-перше, найскладніше, а по-друге, найбільш витратна частина. І коли жінка знаходиться по догляду за дитиною, вона заслуговує на те, щоб їй платили не вісімсот шістдесят гривень і навіть не мінімальну зарплату, а хоча б середню зарплату по країні. Я розумію, що це мрії наші, але до цього треба йти.
Безперечно.
Те, що зараз уже хоча б мінімальну зарплату жінці будуть платити хоча б до досягнення одного року, оце я вважаю самим головним кроком в цьому рішенні. Це дуже правильний крок в правильному напрямку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру Київ двадцять чотири. Сьогодні Андрій Рева, міністр соціальної політики України у дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках. З нами був на зв'язку. Ми говорили про те, що збільшилися виплати по догляду за дитиною і при народженні дитини. Так, для батьків тепер можна отримати суму п'ятдесят тисяч гривень. Я нагадаю, це буде від першого січня двадцять шостого року. Ну, і заразом Київ двадцять чотири відкритий майданчик для будь-яких думок. Ми почули зараз і представника попередньої влади, і відкриті зараз до тих, хто ініціював цей законопроект, я скажу, вже закон, який буде, ми сподіваємося, найближчим часом підписаний президентом, зокрема пані Галину Третьякову теж згадав Андрій Рева. Тому, будь ласка, ми готові почути вашу думку в нашому ефірі.